Говоритимемо із Євгеном Василенком, це речник ДСНС України в Харківській області. Він більше розкаже про нічний ворожий удар по Холодногірському району міста. Там, нагадуємо, дрон поцілив у приватний будинок. Пане Євгене, вітаємо вас. Так, пане Євгене.
Вітаю, студія.
Отож, розкажіть, що відомо станом на зараз про цей ворожий нічний удар.
Так, вночі ворог завдав атаки на Холодногірський район міста Харкова. Безпосередньо <clears throat> влучання було у приватний сектор. Це звичайний житловий сектор на території Холодногірського району. Влучання було у житловий будинок. Сталися руйнації, сталася пожежа саме цього житлового будинку. Крім того, полум'я перекинулось на поруч розташовану оселю. Там горів дах альтанки. До місця події негайно прибули підрозділи ДСНС. Вдалося досить швидко локалізувати пожежу на загальній площі 150 метрів квадратних. На жаль, в результаті обстрілу загинула 20-річна дівчина, ще троє людей постраждало. Це ще одна дівчина, жінка та чоловік. 18-річну дівчину було госпіталізовано до лікувального закладу. О 4:30 пожежу повністю було ліквідовано. На місці події працювали рятувальники, були задіяні і кінологічні, піротехнічні розрахунки. Крім того, також були залучені психологи ДСНС, які надавали допомогу та підтримку постраждалим мешканцям.
Зараз чи триває ще ліквідація наслідків цієї атаки? Наскільки є складною ситуація, зокрема, в цьому місці влучання?
Ні, безпосередньо наслідки цієї атаки станом на ранок вже були повністю ліквідовані. Лише на місці події працюють комунальні служби для усунення вже наслідків ворожої атаки. Усувають саме, закривають, допомагають людям закривати пошкоджені вікна, так як поруч розташовані будинки, щонайменше 10 будинків житлових зазнали пошкоджень.
Пане Євгене, ви зазначили, що є і потерпілі внаслідок цієї атаки. Чи відомо щось про їхній стан станом на зараз?
Ну, як я вже сказав, одну дівчину госпіталізовано, жінка та чоловік отримали гостру реакцію на стрес, і їм була надана допомога як психологами, психологічна допомога, так і медиками, саме медична допомога на місці.
Якщо говорити про ті атаки, які Росія здійснює по Харківській області, що це за озброєння, наскільки загалом є масштабними ось ці влучання, які вам вдається ліквідовувати?
Ну, досить серйозні є наслідки, досить серйозні влучання. Як ви знаєте, було нещодавно влучання саме 13 січня по терміналу «Нова пошта», і лише вчора в другій половині дня рятувальникам вдалося повністю ліквідувати наслідки, повністю завершити аварійно-рятувальні роботи, тобто декілька днів тривали роботи на цьому об'єкті, саме на терміналі «Нова пошта». Там були задіяні як рятувальники, верхолази, а також комунальні служби Пісочинської громади. Тобто можна вже констатувати, що роботи завершені. Туди були влучання, саме комбінована атака, влучання двох ракет та чотирьох безпілотників. І також керовані авіабомби постійно загрожують як місту Харкову, так і прикордонним населеним пунктам. І в день щонайменше 5, там 8 повітряних атак саме керованими авіабомбами по Харківщині надходить саме зі сторони Російської Федерації.
Пане Євгене, наскільки ворог прицільно б'є по енергетиці? Звісно, те, що можна розповідати.
Наслідки я не буду озвучувати, але наші енергетики, наші комунальники, в тому числі і рятувальники, роблять все можливе і неможливе для того, щоб мешканці міста та прилеглих населених пунктів були зі світлом, з водою та з теплом.
Так.
Пане Євгене, ми дякуємо вам за те, що сьогодні доєдналися до нашого ефіру.